У Хорошої хазяйки хата то повна чаша. Серед лісу під Києвом добудувала свій маєток Тіна Кароль. Подивимось, як живе співачка. Hi. Good I'm Katia. Nice to meet you. Nice to meet you. Tina? there? Okay, thank you. Вітаю тебе, Катюша. Привіт-привіт. Нарешті ти в мене вдома. Дякую дуже тобі за запрошення. Ми говорили про цей будинок, ну ніби вічність. Це такий середземноморський стиль і трохи англійський. Чим ти керувалася, коли облаштовувала? А тільки своїм почуттям е, прекрасного це, це ідеї. Це все мої починаючи ідеї. починаючи з плитки, закінчуючи ось цими вазонами так. на стінах. Насправді так. Цей він був з самого початку і це його ще Євген тут поклав, і він так і залишився тут. І він охороняє наш будиночок. Ну от, Ми вдома. Розповідай. Це благословіння для того, щоб все в нас вдома ввелося, все було гаразд. Я можу уявити, що для дівчини, яка взагалі займалася будівництвом, кожен куточок колір стін, кожна так. картина, кожна плиточка все це особливе. Все виважено. І найголовніше, я для себе поставила ціль не купляти дорогі меблі. Ну це просто от аби змінювати весь час. По-перше, можна змінити. Воно не набридає. по-друге, можна пофарбувати. А по третє, може якось познущатися, там де дитина вдома, вона може щось там розбити, ще щось. І я вважаю, що дорогі меблі, ну. Ну, не знаю, вони якось додають віку. До речі, це залишилось від моїх робочих. І якщо ти не боїшся, можеш запалити, будь ласка. Ух ти! Ми тут зробили такий фокус фокус і не б'є током. О! Це для сміливих гостей. Ти знаєш, от жінки не бояться А Ці, чоловіки Всі чоловіки. Це в мене перевірка навчилась. Yeah. Ну йдемо. Кухня з дзеркало господині ніби. ніби так схоже, що готують тут дуже рідко. Ні. Ні, а я де він готується? Він же ж тут в мене готується, Веня. Це я Охайна така. Це я ну, насправді як не люблю бруд. Не люблю, коли не прибрано. Нічого зайвого. Нічого зайвого. Немає зайвих предметів, які би там. Він говорить. Так може і серце запити. Аркаша, Аркаша, курочка. Аркаша хороший, давай. Говори щось він розмовляв. Це наша пташка, це ж, яка мені подарувала її на мій день народження, я дуже просила. Таку пташку. І він міг говорити. А пісні ті не Карль співає? Ні, ще так мною ніхто не знищався. Ти готуєш? Я готую, звісно. Ті прибори все тут є всередині. Якщо ну тут, звісно, тут живуть Катя. Ну, тому що, тебе є, що тут є. Тебе є помічники, вони нас зустріли. Ти нам розповідала колись про. Ні, ти вони ж... не готують. Чим вони тобі допомогли? Це дуже непроста історія, як вони взагалі тут опинились. І якщо ти пам'ятаєш, ну там взагалі дуже багато повені завжди на тих Філіппінах, якісь там землетруси, ще там щось ще... така погана сейсмічна зона. І оголошення про те, що сім'я. Яка втратила там будинок від повені, я знайшла в інтернеті. І вони дуже щасливі, що чомусь допомогла, врятувала і дала роботу, і вони живуть в них в окремий будинок. Вони не готують. Він садівник, вона допомагає прибирати в будинку і слідкує за моїм концертним вбранням і допомагає мені саме там з одягом. Покажи, що в холодильнику у зірки. Давай. Є вареники, які готувала женіна мама для тебе. Спеціально вони там на столі лежать. На пару, на кефірі, спеціально зроблені для тебе. Це мама Жені хотіла показати себе як господиню як приємно. Просто тебе пригостити. Насправді. Ну, це наш торт любимий. Ти що їш то? Ні, ні, то Веня. Веня. А що ти їш? Мені ось Женіна мама зробила. А такі, я таку, таку телятину бачу. Мама Жені тобі допомагає. Вона нам на вихідний передає якусь готову І... страву. Це Вітальня. Так. Так? Це Вітальня? Камін. Це особлива гордість. Я Це так особлива гордість, тому що ми взяли значить, такий знайшли один. Ніби я зараз модно казати, вінтажний. Да? Просто старенький з І віднесли. Е Хлопцю, який займається керамікою. Перероблявся три рази. Тобі це і... щось не подобалося. Ні, він його не могли скласти тут нормально. То він не поміщався, корона була дуже за висока. Потім ми її підрізали. Потім е, е, той дим йшов до хати, приходив інший димар. Розумієш? Як часто ти розпалюєш? Рідко, тому що, ну знаєш все ж треба з кимось сісти, угу. посидіти коло нього. Ну рідко. Ходімо далі. Угу. Хочу вам показати. Оцей куточок, це як це сказати, уліка чи що що а ми що були одружені таємно на Мальдівах. А це з мальдівського весілля Так. тут написано і дата 2008 рік, 15 число. Це була знаєш, така дівоча мрія Мальдива. <глеве> Білий пісок голови моря. <глеве> <глеве)> Одружитися на Вальдіва. І Євген тоді здійснив твою мрію. А ці келихи з весілля вже. Це вже з весілля наші келихи. Це ну, наш рушницю, <Всьн3> на якому стояли, це свічки, це його подарунок. Це Віння був, коли маленькі його хрестили. Це про нашу сім'ю, а це про наше весілля. Тут відкриваєш. Тут? І тут фотографії з весілля. Да. Так, Це кабінет е, Євгена. Зараз це вже е, єний кабінет. Він мав бути спланований інакше, але mm -hmm. так як тут дитина в мене вже е, вчиться, то бачите там ноти. Mm -hmm. Євгена колекція оригінальна. Зараз, зараз це особливо така. Так. Це також його колекція, це Фігівара. У нього така була холостяцька його квартира. До знайомства зі мною. Оце все з тієї квартири. В'єнін поверх, я так тобі скажу. Він є власний поверх. У де? Він є поверх. Це наша дошка, на якій ми пишемо один одному послані. В'єня. «Любіт» – оце він жив. Пути. І тише пишеш. Віку. А Віка хто така? Віка то є його пасія, розумієш? Не маму, він не бабця, він вже віку любить, розумієш. Це скільки йому років за? Маленький шкет, шість років. Шість років він вже любить віку. Віку, так. Це ігрова. Ігрова. Щоб ти розуміла, це цей він цей сам так складає. Це він сам так складає. У нього все ідеально має бути. Все пораховано. Я кажу, поділися з дітьми. Я ще цим граюсь. А цей тобі потрібен? Ні-ні, ні це він ж ти не розумієш. А віддає він... іграшки якісь? Віддає, але так. З боєм. <соць> з боєм. діти В мене є гордість. Я знущаюся завжди саме злі. Будь ласка, йдемо. Ця саме дитяча ванна. <соць> Це графіті, так. Йому дуже подобається. Він розглядає малюнки, і ось така вона ніби крейзі. Якщо колись ти прокинешся і побачиш на будинку графіті, то ти не дивуйся. Веня Веня Тобі надихався з дитинства плиткою у ванні. Ну так, от така вона. Так, йдемо нагору. Це моя кімната. Ти живеш на горі, як Карлсон. <ріст> і одразу ванна. А це мій рояль. Можна тільки уявити, як він сюди потрапив. Катя <ріст> бачила ці сходи. Я так? Бачила ці сходи. Як і ці сюди двері по... ти бачиш. Як так? потрапив сюди рояль частинами. <ріст> <ріст> Ні. Значить, стояли 10 чоловіків. В уряд це неможливо. Я кажу, він має бути тут. Ось тут. А вони говорять: це неможливо. Я кажу, неможливого не буває для людини з інтелектом. Так, що маємо робити? Пішли туди, дивимося. дивимося. Я кажу, знімайте сходи. Як знімаєте сходи? Я кажу, так, знімайте сходи, все, демонтуйте. Знайшла тих, хто ризикнув разом зі мною, і вони підняли рояль. Потім настройщик тут сидів, крутив. Як тут вода? Тут ви будете плавати, тут вас рояль, він розстроїться. Кажете, розстроїться! Хто тут буде плавати? Кажу. Це така біблія в мене. Я колись її повезла. Думаю, ну, візьму з собою. Потім я стала возити цю книгу. В мені кажуть, що це за антікорядло вивозити. Я кажу, це моє. Ні, дівка. Я кажу, ну на моє глаза. Ну, що, Який антикваріат? Це мені такий подарунок зробили. Ну, це дійсно можливо, схоже на антикваріат. Це срібло. Це срібло, срібло. і позолота. По по mm -hmm. ну, особлива гордість кожної дівчини це гардеробна кімната. Так. Ну і шапа Керрі Бредшоу. Життя це окрема історія. В Цих я перемогла дитячий голос. Ага. В цих я перемогла дорослий голос. голос. Ось так. от. І бач, вони вже зношені, вже тут видно. Але теж пам'ять. Е, так, Катя, я ходжу в кресовках. Я тобі хочу сказати, так. В житті ти точно ходиш без підборів. Я, я? без підборів хожу. Ось це. Ось це, ось це ось мої на кожен колоші, день. Колоші, це то я то точно взагалі. про мене. Причому одні ті самі різних кольорів. Це, наприклад, плаття з нової хвилі, тому у якому ти виступала. У фіналі. Та, і отримала другу в роду. Це сукня, якою отримала а, Віва не «Красивіші», та. Я пам'ятаю. Це сукня, давай будемо тримала, які отримала телетріумф. Тут в мене а, кліпи. Оцей кліп ти знаєш. Це я не беру трубку». Я не беру трубку. Це не дощ. Не дощ. Це шиншила. Я так шила. І... Шиншила. Це ключик в мене. Це в мене ключик. Может, ключі від серця подаду. Оці дві тряпочки, дві тряпочки. Це ключик. Це в мене пупсік. Милый, і Ой. Це не бойся, мальчик. Там, мальчик, ближе подойди. Те-те-те угу. И зараз ти зберігаєш все в бронях? Так, да, зараз я тобі покажу Це пісня «Помню» Я все ще помню Це вже новітня історія Так, новітня історія Це «Україна, це ти» з дітками ми знімали Так Україна, це ти «Не останется друзями» Ми не залишимося це ось тут ноги. Тут пару таких концертних моїх вбрань. Ось це я пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли це було. Це була коротка зачіска, ти була блондинкою з короткою зачістою. Це значить, зараз кімната, лаунж кімната, ніби. Тобто будинок це ще не все. Будинок це для життя. Є ще. Супутні приміщення. При супутні приміщення різні. Одне з них це посидіти з друзями або просто самі. А також там багато нагород. Запрошуємо. Це старинні платівки моєї бабусі до воєнного часу та воєнних часів. Це автентичний звук такий зі скрипом, з усім. Дуже круто. Так, Це консервація. Це ти сама консервуєш? Ну, це наші домашні. А це... Ой, це вино було нам подарено на весілля. Воно ще тут стоїть. Я не знаю, воно напевно, в боці буде перетворено, але я його бережу. Це нагороди з голосів. Перемога у дорослому і дитячому. Так. Це мені Нова шахтарі. Нова да? хвиля. Це шахтарі. Подарував. Це, до речі, та сама зірка, але. А це мій перший плакат це, в житті. Це який рік? Це перший мій альбом. 2007 рік. Були такі розтяжки в магазині. Було незвично на себе Дуже. дивитися. Хоч прикол. Ти знаєш. Що? Не вже така вже я і заслужена артистка. Не я заслужена, а інша жінка. А, тобто, власне, заслужена артистка України Біберман Тетяна Георгівна. А тіна Карль Георгіна має бути Григорівна. А, Маєш, я ж пам'ятаю, що ти Григорівна. Ти розумієш? Ти помилилася? Шістнадцять тисяч дуже року. цікаво. Це ми літали до Іраку для, для миротворців наших співати. І це посвідчення та відзнаки від міністерства оборони України. Їх тут три в мене. А зараз в паспорті ти Тіна Кароль? Вже? Так. А коли ти змінила прізвище, в паспорті? Одразу ж. А це спортивна зала. Так, це спортивна зала. І щоб ти розуміла, що я тренуюсь, в мене тут є все. І перчатки в мене є. І в мене є пульсометр. і в мене є отак, щоб тримати. удар. Тримати удар. Це я так. можу тримати або так. так. Давай. О, давай, Катя, давай. Тільки не дуже бий. <реш> Давай! Є така гриша. Ого! Одягає такий костюм. Спеціально аби худнути. Так. Такі. Ну, я ж пам'ятаю, що в тебе насправді протягом усіх 10 років кар'єри в тебе був час від часу потужна боротьба з зайвою вагою. Ну завжди, це, це знаєш, завжди. Це ніби неосяжний маєток на перший погляд. Та ні, це перший погляд. Це в мене така моя е, літня, літній душ. Заходь, за... тут не можна жити. Ти наливаєшся до холодну воду. Іди сюди. Йди. Вода? Йди. сюди. Ну і, так можна. і холодною водою обливаєшся. Це мій сад, він ще дуже молоденький. Він буде колись тут, наповнений всякими персиками, вишнями, абрикосками, але ще дуже маленький. Це мій город, він дуже охайний. Чесно кажучи, дивлячись на тебе на сцені, важко уявити, що в тебе є город. Свій. Я тут все знаю, це помідори в мене, це моя кукуруза там росте. Це кукуруза? тут в мене Це буряки, цибуля. в цибуля. мене росте капуста. Тут в мене малина. Так, малина. Іди сюди. О, малинка! На, Ой, дякую! Малина з городу тіни Карль. В ага. тебе є час доглядати за цим? Ні, я дивлюсь. Дивлюсь, Бліт. чи росте, чи ні. Роз... Чи не росте. Огірочки вже ось вже огірок. А є огірок. Огірок є. <світ> І от рози. Знову ж таки рози молоді, але ці кусти вони будуть дуже великими. І це не звичайні рози, Катя. Це якщо ти бачиш, вони такі ребристі, це англійська роза, і вона дуже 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 пахучі. Троянди це твоє таке окремо вподобання. Так. Ти рахувала скільки видів троянди? Ну так, кустів 50 точно мене є, але це небагато. мені сказала. Домашнє морозиво. Це буде останній такий штрих зараз на цьому столі. Ти сама робиш морозиво? Так, да, в мене є така машинка. Насправді стіл дуже ошатний. Це сервування я сама робила на цьому столі. Значить, Я тобі зараз розкажу, що тут лежить. Стоїть, лежить і так далі. Це мамині Жені, вареники, свикрухані варени. вареники. Тут це наші фрукти, овочі, тут села нашого. Це штрудель львівський, mm -hmm. до речі, це дівчинка ручної роботи робила спеціально для тебе. Торт Катя для сьогоднішньої зустрічі. Молоко. Ти п'єш чай, чай з, з молоком. молоком завжди. Так? На англійський манер. Насправді. Окей, добре. Інколи в деталях маленьких. Вся суть. На цьому столі є ось таке варення ось. з тих роз, які ти бачила там, які те. позаду мене. І це моє домашнє варення з рецепту моєї бабусі. На все в тебе вистачає часу. І на варення, і на город туди сходити. Мама, мої компліменти і хочу підняти цей келих, Знаєш за що? Я знаю, що ти не любиш ось ці дати, ти не любиш згадувати е, про ювілеї. Але я хочу підняти келих за твій великий ювілей 10 років на сцені. Саме в липні 10 років тому ти е, почала свою кар'єру, почала свій шлях з нової хвилі. Тому за тебе, за твої найуспішніші. Перші 10 років. Хочу доповнити твій тост, дякую тобі за теплі слова. Це і твої 10 років. Mm. Я тебе вітаю також. І знаєш, ми ніби пліч-опліч йшли всі ці 10, 10 років. Ти бачила моє життя, а, як відкриту книгу, а я бачила, як ти розвивалася, як ти ставала все більш професійнішою. І знаєш, найголовніше, я так вважаю, що ніхто з нас, ні ти, ні я, ми не втратили найголовніше людяність. За цей стіл не сідають. Просто погані люди, повір мені. І те, що Сьогодні в мене вдома це моя довіра. Дякую, я... Дякую. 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 Дякую тобі за твою діяльність. Дякую доведу. за гости. <ріст> за 10 років в, в світському житті було багато твоїх э, сенсаційних зізнань. Були в нас з тобою різні стосунки. Ти на мене ображалася і сварилися ми з тобою. Пам'ятаю, як на початку твоєї кар'єри ти ображалася, коли я тебе запитувала, чому ти змінила прізвище і ім'я <ріст> Тетяни Ліберман на Тіно Кароль. <ріст> ти ображалася, потім зі мною не розмовляла. <ріст> якийсь час так. Вибач, будь ласка, як всі. А я тобі хочу сказати, і політики та всі артисти тікала від тебе. Ти тікала? Ну так, ховалася. За 10 років змінювалася зовнішність. Ти експериментувала зі стилем, експериментувала з зачіскою. Як я виглядаю, це відображення моєї душі. Угу. Ніколи, ніколи. Я не брехала собі. І знаєш, колись так. Якщо а коли жити тоді? А коли тоді жити? Не можна брехати собі. Було щось, про що ти шкодувала? Невдалі виступи, десь невдале е, ведення якоїсь програми. Тобто, я пам'ятаю, це супер-супер-супер. Я пам'ятаю, як я була там… Це були танці з зірками. Да, танці з зірками. Я пам'ятаю, як ви якісь ще проєкти, не дуже вдало. Супер-супер супер. Ні, ви... супер, супер. Да. Багато чого такого є. Але знаєш, що було, те було. дякую тобі дуже за гостинність. Тебе дуже затишно, дуже тепло. Ти прекрасна господиня. Я навіть не могла уявити, що одна така тендітна дівчина може збудувати такий величезний будинок і зробити все так затишно. Дякую тобі дуже. Я тебе вітаю з річчям, Я знаю, що у вас звільнює зараз канікули. А ми з нашими телеглядачами наступної п'ятниці продовжимо відзначати 10-річчя світського життя рівно о 9 на каналі 1+,1. А Тобі я дуже дякую і тебе з 10-річчям. Дякую. дякую.